Доброго дня, шановні глядачі каналу, шановні підписчики. Давно я не виставляв відео на каналі, давно я не був в ефірі. Дуже рідко я відповідав на ваші запитання, тому що дуже багато, скажімо так, роботи було. Сезон по продажу минулорічного урожаю я завершив буквально ще місяць тому. Десь до середини лютого я здійснював продаж. Ну, получилося так, що в цьому році за півтора місяці мені вдалося продати весь урожай за минулий рік. Ціна була просто смішною в цьому році, якихось прибутків практично не отримано, на рівні мінімуму було. Але продовжується сезон вже 2019 року, тому ми здійснюємо підготовку до урожаю 2019 року. Ми на сьогоднішній день маємо 24 березня. Перебуваючи в саду, я хочу вам сказати, що обрізку я завершу буквально вчора. Обрізку здійснювали самостійно, практично декілька гектарів самі обрізали, тому що сенсу наймати практично не було в цьому році. Фактично було, що все, що зароблено, треба було спускати на обрізку і на хімічний захист 2019 року. Зараз ми можемо побачити наш сад, фактично вже йде процес розпускання бруньок. Ось ви можете наглядно, зараз сфокусуємо. Ось, зараз фокусується. Ось. Ось ви можете бачити, починається і розпускання самої бруньки. Ось вже проглядається зелений конус. Тому, ось, як бачите, на кінець березня ми маємо вже процес розпускання. Ну, що можна сказати, буквально це останні етапи, які можна внести, скажімо так, мочовину або залізний купорос. Це вже, скажімо так, на межі. Необхідно або сьогодні, завтра останній день, або вже буде запізно вносити мідний купорос або залізний купорос або мочовину.
Ну, я поки що не здійснював обробок ніякі, тому в ближайші дні буде здійснена вже перша обробка, це буде мідні препарати. Підуть в хід, багато садоводів вже почали здійснювати захист в цьому році. Я поки що притримуюсь, тому що, враховуючи цей рік, дуже складний, який був з цінами, скажімо так, буде трішечки раціональніше 19 рік вноситись препарати, можливо, десь буде економніше, тому що реально, яка ситуація буде в 2019 році, поки що невідома. Початок ми, звісно, почнемо більш-менш непогано захищати, але в будь-якому випадку це буде більш раціональніше. В принципі, думаю, що тепер я трішечки частіше буду викладати відео, тож слідкуйте за новими анонсами, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І як я обіцяв, я все-таки здійсню декілька конкурсів для підписників каналу, для тих людей, які здійснюють постійний моніторинг і огляд мого каналу. Тому до зустрічі і до найближчих відео.